Добрий день, шановні пани та паночки. І сьогодні ми на невеличкому місті Українськ. Наші глядачі просто засипали нашу поштову скриньку проханнями перевірити школу номер 13. Мої любі, я виконаю ваші побажання. Ходімо на перевірку. І ми у головному холі цієї школи. Перше, що мені припало до душі, це дуже тепла атмосфера. Ой, диви, вже ялинку прикрасила до Нового року. Зверну увагу, як гарно розмальовані стіни. Я зразу згадую своє дитинство. Оце де золоті роки були. Дивись, які учні молодці в цієї школі, як багато грамот та подяк. Ой, а що ми там бачимо? Який гарний стенд. Це якими талантами треба бути, щоб намалювати таку красу? Так, відчинені двері. Зараз я туди загляну. В цьому класі знаходяться учні. Вони роблять свої справи, та ми їм не будемо заважати і тихесенько зробимо перевірку. Хочу підкреслити, що атмосфера у цьому класі дуже затишна та тепла, як у себе вдома. Ой, дивись, яка дотепна ідея з потягом. Дуже кумедно. А зараз я перевірю, чи піклуються у цьому класі про чистоту. Абсолютна чистота. Ну що, підемо до другого поверху? А тепер завітаємо до кабінету інформатики. В кабінеті просторо. Комп'ютерів для навчання достатньо, але не знайшла куточка, де б учні змогли відпочити після розумових навантажень. Я готова винести свій вердикт. А тепер мій вердикт. У вашій школі дуже затишно, яскраво та чисто. Школа оснащена комп'ютерами, але завжди існує але. Я не знайшла куточку, де б учні змогли відпочити від розумової праці, і це великий мінус.
Хочемо сказати, що ми приймаємо участь у всеукраїнському конкурсі "Відкривай Україну". І ми якраз працюємо над цим проєктом.
Якщо це так, це чудово, буде виправлено великий недолік школи. А зараз розкажіть нам та нашим глядачам про вашу команду і проект.
Всім привіт! Ми команда Смарт! Ми позитивні,
Активні,
Талановиті!
Веселі, кмітливі.
Ми хочемо зробити нашу школу краще, тому діяти ми повинні саме сьогодні.
Розумова праця потребує дуже багато сил. І тому учням потрібен куточок, де вони змогли б відпочити, підзарядитися перед уроками. І у нас з'явилася ідея створити куточок для відпочинку.
Такий куточок буде оснащений затишним кріслом, зимовим садочком, невеликою бібліотекою поділитися книжкою з другом, де учні зможуть читати нові книжки та ділитись враженнями.
Шкільною скарбничкою допомоги, де учні зможуть взяти шкільне приладдя, зошит, ручку, олівець, лінійку тощо.
Настільні ігри допоможуть вам відволіктись від виснажливих занять, провести час із користю та поговорити із друзями.
Що ж, мої любі, це дуже гарна ідея. Бажаємо вам успіхів. Будемо спостерігати за вашими досягненнями.